Сьогодні, згідно з даними мапи Діпстейт та зведеннями Генштабу, окупанти намагалися прорвати нашу лінію оборони неподалік Макіївки та Білогорівки Луганської області. Саме звідти нині повернувся наш військовий кореспондент Костянтин Мельников. Тож більше про те, яка ситуація на межі Донеччини і Луганщини, далі.
Якісь штурмові дії все ж таки росіяни проводять, але наші хлопці стоять і втримують свої позиції.
З початку року російські війська почали прощупувати українську оборону на межі Луганщини та Донеччини. На цьому напрямку намагались штурмувати й сьогодні. Загалом, упродовж доби на Лиманському відтинку фронту наші захисники відбили щонайменше півтора десятка російських атак.
Основну ділянку, яку вони хочуть зайняти, вона йде нижче від нас.
Тобто тут більше такі відволікаючі маневри.
Так, але все ж таки, ну, щось вони планують, я думаю, тому що постійно є якісь малі групи, які заходять на позиції і стараються їх зайняти.
Не стихає тут і ворожа артилерія.
Ті хлопці, які в окопах, вони це відчувають на собі кожного дня, і тому для них це так прилічно, скажімо так. Постійно їздиш і молишся, щоб нормально доїхати.
А нормально доїхати та виїхати з позиції хлопцям допомагає американський бронетранспортер М113.
Хочу сказати велике дякую дядюшки Байдену. Дуже надійна машина, в неї дуже добра броня. Витримує осколки 120-ї міни, артилерії не можу сказати точно, але 152-шки, але я думаю, витримає.
А ще хлопці нахвалюють її маневреність та здатність проходити там, де радянські аналоги просто грузнуть.
Десантний люк розрахований на 8 осіб, наприклад, там на якесь штурмове відділення. Ще поміщаються сюди, ну, звісно, водій і оператор-кулеметник.
Утім, є у цієї «Емки» і певні недоліки. Вона достатньо гучна і не підходить для евакуації поранених.
Коли російські військові бачать її, вони на неї відкривають таку охоту. Тобто краще, наприклад, якийсь квадроцикл використовувати. Він менший за розмірами і не такий гучний.
Про переваги евакуації квадроциклами ми розповідали вже неодноразово.
Штука на самом деле дуже зручна, маневрена і доволі швидка.
Утім, нині квадроцикли також розхідник. Окрім того, що вони ламаються на побитих війною дорогах, за ними також полюють ворожі FPV, кількість яких останні місяці на цій ділянці фронту також дуже зросла.
У нас зараз триває збір для квадроцикла на наш підрозділ для евакуації поранених, тому що він у нас один всього один, і його банально, тобто, не вистачає.
Власне, реквізити цього збору ви бачите упродовж сюжету на своїх екранах. Тож ми закликаємо кожного глядача не бути байдужим, адже вчасна та якісна евакуація поранених з поля бою рятує життя тим, хто вибиває російських ворогів з української землі.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.